Привіт усім! Хочу я вам розказати сьогодні про те, як зберігати яйця на зиму. Тому що взимку, як ми знаємо, кури перестаються нестися і яєць бракує. Тому для того, щоб у нас були свої взимку яйця, я скажу їх, як їх правильно зберігати. У мене є ось тут яйця, банячок і пшениця. Що ми будемо робити? Ми будемо ось цю пшеницю ось сюди сипати. Ми засипали пшеницю. Тоді будемо складати яйця. Так. По очереді будемо складати. Тоді ми що робимо? Знову беремо пшеницю і засипаємо ці яйця. Яйця, звичайно, повинні бути чисті. Трошки їх протерти. Засипаємо, розправляємо і знову накладаємо яйця. Я взяла маленький банячок, ви можете взяти більший банячок, щоб влізлося побільше яєць. Ось. Ми посклад... А тут ще то не влізеться. Ми поскладали. Тепер і ми знову засипаємо пшеницею. Ось так. Засипаємо. О, ми засипали. І яйця у цій пшениці можуть зберігатися досить довго. Це простий і древній спосіб зберігання яєць. Люди зберігають яйця різними способами, і в холодильнику тримають, і якось закручують в банках. Я цього ніколи не роблю. Я роблю ось саме таким способом. Яйця прекрасно зберігаються в пшениці.
Звичайно, дуже довго їх не треба зберігати, ну, потрібно їх ставити в пивниці десь в холодне місце, і вони будуть там зберігатися. Термін зберігання я точно не знаю, чи місяць, чи два. Ну, так як я брала, то вже десь у листопаді я складала, то грудень, кінець грудня на січні були ці яйця. І прекрасні, нормальні яйця для, для того, щоб спекти який-небудь торт чи до хліба. Яйця прекрасно підходять. Ось такий є спосіб для того, щоб зберігати яйця на зиму. Просто засипати їх у пшеницю. Ось такі в нас справи. А потім витягати ці яйця з пшениці і брати собі на свої потреби. Ось такі в нас справи. Так, можете скористатися цією порадою для зберігання яєць. Я буду завершувати це відео. Гарного всім дня і до наступних відео. До побачення!